Вітаю, в ефірі програма «Фабрика ідей». Сьогодні говоримо про те, наскільки успішно комерціалізується українська наука. Говоримо із гостею нашої студії Наталею Рязановою, експерткою з комерціалізації об'єктів інтелектуальної власності. Вітаю, Наталю.
Доброго дня.
У нас нещодавно були поправки до закону про науку.
Наукову та науково-технічну діяльність.
Так. І чи вони допоможуть? Взагалі є якась то перспектива про те, що ось нарешті після цих поправок буде щось по-іншому?
Насамперед, от у цьому законі про наукову та науково-технічну діяльність, який був прийнят нещодавно, і говориться саме про те, що науково-дослідні установи державної форми власності можуть створювати юридичні особи і можуть бути засновниками цих юридичних осіб, на яких можливо провадження і впровадження інноваційних розробок та проведення науково-дослідних, дослідно-конструкторських робіт. А також вони можуть бути власником інтелектуальних прав на результати цієї діяльності.
Тобто це тепер вже не лабораторія, так, і держава буде власником,
Згідно нашого діючого законодавства, держава зовсім не може бути власником об'єктів інтелектуальної власності. У нас діють норми міжнародного частного права, приватного права. А якщо ці норми у нас діють, то власниками об'єктів інтелектуальної власності можуть бути або юридичні особи, або фізичні особи. Таким чином, держава, як такова, якщо хоч вона і фінансує проведення науково-дослідних робіт, вона не може бути власником результатів цих розробок. Може бути наукова установа, але як із мого...
яка є державною.
Да, так, якщо, то яка є державною. І також є така проблема, що державою бюджетні кошти не передбачає за захист інтелектуальної власності. Тобто, що тут мається на увазі? Якщо наукова дослідна установа за бюджетні кошти створила якийсь об'єкт інновації, вони не можуть його захистити, тому що бюджетом не передбачено виділення грошей на його захист. І таким чином, за час незалежності України ми дуже багато таких технологій просто ми не знаємо, де вони поділися. Якщо і вони є, так вони десь там у архіві вуза. В рамках своєї такої громадської діяльності ми вже не раз зверталися до Державної служби інтелектуальної власності України про створення реєстру об'єктів інтелектуальної власності, створених в рамках проведення науково-дослідних і дослідно-конструкторських робіт за державні кошти. Тобто ми хотіли так, таку провести роботу загальну, щоб Направити відповідних листів до всіх науково-дослідних установ і різних наукових установ державної форми власності, щоб створити такий самий реєстр.
Ну, така прозорість, так, певно?
Зараз ми це питання знову підіймаємо в рамках роботи громадської ради при Державній службі інтелектуальної власності. І я вважаю, що в рамках нового закону про наукову і науково-технічну діяльність саме передбачено створення фонду результатів науково-дослідних, дослідно-конструкторських робіт.
А що це дасть?
І ось це така є вагома, я би сказала, норма, яка може вивести цей реєстр, зробити, здійснити цей фонд і надати життя цьому реєстру результатів науково-дослідних, дослідно-конструкторських робіт, які створені за кошти державного бюджету.
Угу.
Цей реєстр надасть змогу взагалі розуміти, які технології, які інновації можливо створювати у нас в Україні, тому що насамперед іноземні інвестори, а також інвестори в Україні і власники, тобто бізнесу, якому потрібна модернізація, вони зовсім не розуміють, який є потенціал в Україні.
Угу.
Тобто ми можемо говорити загальними фразами, що Україна є інноваційною, може бути інноваційною державою, що в неї працюють багато науковців, які мають великий досвід роботи і вагому перспективу. Але ми не можемо говорити в цілому, які у них є потенціал. Насамперед, цей реєстр більш за все потрібен саме державі. З метою тою, що держава, виділяючи кошти на створення тих чи інших науково-дослідних робіт, розуміла, для чого їй це потрібно. Кожна науково-дослідна установа готує пропозиції в рамках своєї діяльності до бюджету України про роботу тієї чи іншої лабораторії згідно свого графіку роботи і планів щодо створення науково-дослідних, дослідно-конструкторських робіт. Передають ці побажання до Міністерства освіти і науки України. Вони там також розглядають це питання, кому це потрібно, кому це не потрібно, і далі виходять з пропозицією вже до Верховної Ради, формування бюджету, і там вже приймається рішення, потрібно тому чи іншому закладу фінансування, чи не потрібно. На мій погляд, потрібна зовсім інший напрямок розвитку комерціалізації науки, де держава також буде приймати активну участь. І взагалі
У вигляді чого? Тобто вона зараз кошти надає.
<laughs> для того, щоб держава повинна акумулювати ці кошти. Тобто, якщо створюються технології, які не приносять прибуток, навіщо їх створювати?
Фундаментальна наука. Я відразу Чую голос тих науковців, які займаються фундаментальною наукою, яка, в принципі, може тривати дослідження так інколи і десятки років.
Так. Кожна інновація, кожне проведення науково-дослідних, дослідних конструкторських робіт, воно повинно бути промислово пригодним і отримувати від своєї роботи прибуток, приносити прибуток. А якщо він цього не приносить, для чого потрібно виділяти кошти? До прикладу,
Я так розумію, це модель розвитку там Сполучених Штатів, так? Приблизно.
да, так, я хотіла привести приклад, як діють закони з комерціалізації інтелектуальної власності, комерціалізації науки на території США. Саме головне – це механізм державно-приватного партнерства, тобто створити необхідне венчурні підприємства, венчурні фонди, які будуть фінансувати проведення науково-дослідних робіт, але державна частка в них також буде знаходитись, і права на результати такої діяльності будуть відповідно розподілятись між державою та приватним сектором.
Дякую, Наталя. У нас, на жаль, час вичерпано. Тема дуже велика і глобальна. І, власне, я сподіваюся, що держава не буде сподіватися на науку, а вона буде отримувати результати у вигляді прибутку реального. Дякую. А ми з вами прощаємося. На все добре. Хай щастить.